Як батьки, природньо ми хочемо захистити дітей від усіх негараздів. Ми хочемо десь часом, як є випробування, сховати їх, вислати кудись в безпечне місце, ізолювати від будь-яких новин. Ми хочемо наче закрити їм очі, щоб вони не бачили усього страшного і болісного, що є в цьому світі. І це дуже зрозуміло, бо як батьки ми відповідаємо за безпеку наших дітей. І, звісно, діти ранимі. І, звісно, ми маємо дбати про їхню безпеку. Але є інша крайність. Вона полягає в тому, що деколи ми хочемо так, якби наші діти мали би жити в ілюзії. Якби ми хочемо зовсім закрити їм очі, щоб вони не знали, що в цьому світі є страждання, є хвороби, є втрати, є біль. І, звісно, це можна зрозуміти. Але ми теж свідомі того, що якщо ми хочемо відгородити дітей від реальності стіною, вони не зможуть навчитися жити в реальному світі. Вони не зможуть бачити реальності такою, як вона є. Вони наче житимуть в штучно створеній теплиці, а відтак вони не навчаться стійкості. Вони не матимуть нагоди розуміти, що таке біль і що таке співчуття, як проходити через втрату, як підтримувати один одного. А це є дуже-дуже важливо. Дітям необхідний досвід зіткнення з випробуваннями, бо тільки так гартується стійкість. Ми стаємо стійкіші, коли, власне, долаємо випробування. Тож нам, як батькам, важливо віднайти цей баланс. З одного боку, захищати дітей, створювати для них безпечний простір, але з другого боку, дозволяти їм теж дивитися в очі реальності і бачити страждання та випробування, які є в цьому світі. Практично це може означати дуже-дуже різні речі. Це може означати, що ми провідуємо хворих рідних в лікарні, і ми говоримо з дітьми про війну, і ми турбуємося, може, про сусіда, який не може рухатися після інсульту разом з дітьми. Йдемо до нього додому і несемо йому щось, щоб його підтримати. Це може означати, що ми обговорюємо з дітьми новини, і якщо це доречно, якщо вони бажають, теж беремо їх на похорон рідних чи близьких людей. Що ми говоримо з ними про ті питання, які їх хвилюють, і не кажемо їм, що це потім, що вони підростуть і колись будуть готові. Ми знаємо, якщо вони хвилюють їх зараз, то нам важливо говорити про них зараз. І коли ми дозволяємо дітям Бачити реальність, в якій є хвороби, втрати, випробування, вони можуть осмислювати її. І вони можуть осмислювати, як ми долаємо, як ми проходимо через ці труднощі. І вони можуть зростати в стійкості. І коли ми з дітьми теж дозволяємо їм доторкнутися страждання інших людей, це теж має велику цінність. Бо коли ми йдемо провідати хвору людину в лікарні, чи коли ми відвідуємо когось, хто втратив рідну людину, щоб підтримати і висловити співчуття, діти вчаться співчувати. І вони вчаться доторкатися іншої людини з любов'ю і співчуттям, і вони відкривають для себе силу підтримки і силу любові. Але коли вони дотикаються страждання інших, вони теж вчаться, бо вони бачать, як інші люди проходять через випробування. І це для них дуже важливий досвід, бо вони бачать, що людина, яка переживає втрату, хоче розповідати історії і розповідає про них зі світлом і з любов'ю. І це для них теж цінний досвід, бо вони теж через цей досвід вчаться переживати втрату. І коли вони бачать, що хтось хоч і не дужий, але усміхається, жартує, співає, вони теж вчаться, для них це теж безцінний досвід, бо вони бачать приклад стійкості, і він для них є безцінний. І через такий досвід діти вчаться неймовірно важливих речей. Вони вчаться бути підтримкою іншим. Вони відкривають для себе силу співчуття і любові, але вони теж здобувають досвід, і вони бачать приклади стійкості. І це, врешті, дає їм можливість у ній зростати і ставати дужчими.